Доброго всім дня! Сьогодні я хочу запропонувати приготувати разом зі мною дуже смачний десерт, який називається панакота. І для цього спочатку я беру желатин от Мрія і розчиняю його у теплій воді. В каструльку вливаю 300 мл молока, додаю неповну ложечку цукру і трішечки солі і неповну ложечку какао. І розмішую. Якщо хочете, щоб було біле, можна какао не кидати. Так, не повністю розчиняю какао, хай такі шарики залишаються. А якщо не любите, можна розчинити його. І я додала іще трішечки цукру, ще пів ложечки, тобто за смаком. Спробували, який вам смак подобається, та стільки цукру й додайте. І доки вариться наше молочко, я порізала грушку і один шматочок хурми. Нарізаємо хурму дрібнесенькими довільними частинками. Так само нарізаємо на дрібненькі частинки і грушу консервовану. Підготували і грушу, і порізали шматочками хурму. І так вливаємо молоко спочатку в обидві посудинки. І, ну, як вам подобається. Я тут не долила посудинку, от майже 3/4 молока, і щоб залишилося місце для наступного шару. І додаємо половинку посудинки желатину, дві формочки. І розмішуємо ретельно. І в другу вливаємо, але половинку залишаємо для наступного шару. У молочну желейну суміш додаємо і грушу, і шматочки хурми. І помішуючи рівномірно розподіляємо їх.
І так беру консервовані вишні, наливаю 150 грамів отакого компоту і теж підігріваю його. І якщо компот не солодкий, то додамо за смаком цукру уже в каструльці. І вже в желатин додаємо сок вишневий. І так готуємо з компотом желе і чистимо сюди 100 грамів вишень, 100 мл вишень. Тобто, і у нас виходить десь 120-150 мл компоту, розчиненого желатином. Молочну суміш поставили в холодильник, щоб захолоняло, можна навіть в морозилку. А у желе з компотом ми додаємо вишні. Почищені без кісточок. І теж гарно перемішуємо. І от буквально за 15 хвилинок желе молочне із фруктами охололо. Захололо гарно. І так, як воно стояло в морозилці під нахилом, так воно під нахилом і захололо. Теж одна фішка така. Якщо треба під нахилом зробити желе, будь ласка, так поставте, буде під нахилом. І заливаємо тепер із желатин із компотом із вишнями. То, що у нас таким шаром, яким вам подобається. Не дуже товстим шаром. І знову ж таки залишаємо, щоб воно захололо. І виходить, погляньте, яка красива дуже панакота. Якщо ж хочете, щоб була панакота справжня, це полегшеного типу панакота, то її потрібно готувати так самісінько, тільки з вершками. Але щоб не була такою жирною, я просто приготувала молоко і з вершками. Жирне домашнє молоко, де вершка я не відбирала.
І так панакоту можна оформити, або такий десерт можна оформити і таким чином напополам. От красиво дуже виходить, особливо на столі. І отаким чином теж виходить, він дуже гарно захолов наш десерт. І вийшла у нас фруктова начиночка зверху і фруктова начиночка знизу. І посерединці теж у нас є фрукти. Отже, такий получився фруктово-молочний десерт. Дуже ніжна і смачна получилася наша панакота. Будь ласка, готуйте, підписуйтесь на канал, поставте вподобайки, якщо сподобався такий рецепт. Дуже і дуже смачно. На свято, на 8 березня, на масляну, на все підійде.